Приїхали, приїхали на сніданок, друзі.
Піп-піп!
Смачного вам, якщо ви снідаєте або готуєтеся е, смакувати. Юля Крапівіна підкаже вам рецепт легкого, але водночас поживного, веселого і, можливо, щасливого сніданку для вас. Юля Крапівіна, чим ти нас сьогодні будеш частувати, окрім своїх принад?
Доброго ранку, я вже тут.
Вона приховує.
Що хочеться сьогодні приготувати? Омлет. Знаєте, історія з яйцями в Україні, вона дуже популярна. Тому сьогодні омлет з авокадо. Не їли? Сьогодні спробуємо. Ну, що потрібно для цього, щоб був омлет з авокадо? Звісно, що авокадо. Авокадо ми прекрасно знаємо. Е, чомусь згадалась мені Олександрія, не знаю. Е, в Україні не дуже. Ну, знаєте, завжди зелене, завжди тверде. Потрібно обирати хороше. Сьогодні ми його подрібнили. Ну, підійди сюди, ну що ти там стоїш?
Ну, якщо авокадо немає, нічого страшного. Готуйте омлет без авокадо з яблучками, наприклад.
Ну, можна з яблучками. Які у вас там є овочі, будь ласка. Хоча, до речі, зараз з овочами величезна проблема, особливо в Києві.
Люди, я перепрошую дуже.
Я це вперше стикнулася в дві тисячі тринадцятому, дві тисячі чотирнадцятому. От у нас на городі ото овочі, а у вас, вибачте. Так от, що нам для цього ще потрібно? У нас є цибуля, ми її порізали з вами. Є яйця, є сир, ну і все це потрібно підсмажити, в першу чергу, авокадо на вершковому маслі. Ну, а поки я буду тут куховарити, мої колеги будуть знову якісь плітки розповідати. До речі, вчора дізналася.
Я перепрошую за нескромність. Ти так просто розповідала. Розумієш, я так до вас поспішав, не звик так рано вставати, а так, а я готувати не вмію, а маму будити якось, якщо можна.
Ти їсти хочеш? Чим швидше, тим краще. Та скільки, ну, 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 от бачите, ну, і так, знаєте, три ротини кормлені, ще й Віталька. Тут тебе діли, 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 діли.
Це ти зараз їй закрив рота, чи що, щоб вона руками працювала?
Два окремих яйця для нього візьміть.
Хто я вам хочу, що сталося, ви розумієте? Перед Новим роком розлучився зі своїм бойфрендом Рікі Мартін. Ви розумієте? Мало того, що він там п'ять років ошелешив тим, що він відноситься до сексуальних меншин, чотирнадцять років він зустрічався з жіночкою.
Угу.
Ви розумієте, скільки він її наламав оце, чотирнадцять.
Мучив.
Тепер ще й з хлопцем своїм розійшовся.
Так що за це поїмо, правильно?
Ну, зате досвід отримав, бачите, в іншому плані. А, до речі, поп-діва, якій п'ятдесят п'ять років, знаємо, хто це, так? Мадонна. Вона нарешті...
Ми тобі, Маргалик, будемо розповідати новини, бо ти ж нічого не знаєш.
Вона нарешті, Вітальчик, знайшла собі нового двадцятишестирічного хлопця, якого дуже, який дуже схожий на її екс-колишнього, да?
А! Це не соломка, Ліна, ні?
Це Зай, Зайбат, який зараз, до речі, де цей, де цей Соломкано? Значить, дуже схоже, ось.
Я прийду до тебе.
Його звати Тімор Стефенс.
Зараз тобі зроблю.
Тімор Соломка, не Тімур, тому що ти буває літери путаєш в словах, а Тімор.
Ні, Соломка відпочиває тут.
До речі, Мадонні було начхати, про що там люди шепочуться. Вона ним по-справжньому хизувалася, випивала та витанцьовувала з ним. Додало джерело.
Ну, я розумію, що це робиться просто на, як помста, да, тому Ібрахіму, який зараз француженкою там запалює на танцях з зірками, от французьких.
Воно. Але...
Я думаю, це був помста. Вона любить його сам, Ібрахім. Правда, Славік?
А, правда, але, до речі, але, до речі, Мадонна сказала, що саме ось цей новий її бойфренд, він дуже позитивно ставиться до діток, ніж Зайбат.
Брахім.
Брахім Зейбат.
Брахім Зайбат, так.
Ти кажи, тому що, знаєш, люди багато хто подумає, що ти зранку вживаєш лайку.
Ну це і прізвище його. Ні, я чітко вимовляю слова.
І почнуть знову писати нам на Фейсбук і смски твою критику.
Я чітко.
Друзі, я хочу сказати, що я нічого не вживаю, і ця новина реальна і достовірна. В Оклахомі є такий американський штат.
Що ти ще хочеш?
Представили макет двометрової статуї сатани.
Ого.
Так, окрім того, вважається, такі ініціатори хочуть поставити її в центрі міста, біля так званої мерії, оскільки вони вважають, що кожна конфесія, релігійна чи така антирелігійна, має право встановлювати свої символи.
Угу. Угу.
В Америці, до речі, дуже серйозно ставляться до того, до різноманітних свят, релігійних чи нерелігійних.
Угу.
Єврейська конфесія стверджує, що якщо ви святкуєте публічно це, то ви маєте святкувати це.
Угу.
У них таке ставлення. От уявіть собі, ця двометрова, значить, статуя, як вона буде виглядати?
Так.
Значить, скульптура висотою більше двох метрів має е, задумкою замінити монумент, посвященный десяти библейским заповедям, который был установлен у Капитолия в две тысячи двенадцатом году. В проекте памятника сатана изображен в виде Бафомета, существа с головой козла, женским телом, раздвоенными копытами, свечой на голове и парой крыльев. Бафомет сидит на троне с пентаграммой, печатью Бафомета, окруженный улыбающимися детьми. Ребята, от такий рівень демократії. Ви хочете такий рівень демократії?
Ти собі уявляєш собі взагалі цю
Ні, серйозно.
Я, я тоді не, не розумію, а чому сатана може стояти, а Ленін не може?
постать, цей образ?
Тобто тоді, якщо обирати, то Ленін все-таки краще, я думаю.
Ой, який ти толерантний зранку.
А що у нього цікаво на ногах?
Ленін кращий за сатану? Ну, я не знаю, тут дивлячись, знаєте, у всіх, у всіх різна абсолютно порівняльна система, порівняльна база.
Ну, це менше зло все-таки, я думаю.
У цього образу, мабуть, на ногах якісь
Бачите?
Слухайте, поки не
Я думаю, що
ланцюжки
пізно.
треба, треба туди свободу
висять червоні.
Поки не пізно, ком- бо коментарі...
обов'язково.
Е, е, ти знаєш, кінець нам зробиш е, в ранкових курасанах.
Ви знаєте,
Краще потри, будь ласка, пармезан. Ти ж хотів поїсти?
Нарешті Маргалик буде терти щось пармезан.
Будь ласочка.
Бери, Віталій, це пармезан.
А в мене вийде?
натирай.
Не, не, не.
Не то, не то.
Я вам розкажу трошечки іншу ще інформацію, яка буде дуже корисна, Валера, всім, хто подорожує.
Я ж кажу, що я не вмію.
Особливо тобі. Ти ж дуже часто літаєш в Росію, кожні вихідні ти там буваєш, заробляєш гроші неймовірні, вже переїжджаєш навіть жити на Хрещатик, як Вірка Сердючка.
Ну що, треба тарілочку?
Так от, е, до Анни Діденко.
До Анни Діденко.
Постав собі краще воду.
Ну, розповідай.
Так от, Росавіація заборонила е, проносити зараз, от в цей період перед Олімпіадою, заборонила проносити будь-які рідини на борт літака, окрім лікувальних засобів або засобів, які забезпечують життєдіяльність пасажира. Тобто, що таке, Валера?
Те ж саме, що і вчора. Розповідай.
А що там таке? Нічого немає.
Нічого, нічого, все нормально, давай.
Так, реально, якщо зараз, Валера, дивися, у нас дозволено так заносити на борт літака будь-яку рідину до ста мілілітрів, правильно?
Пісулька висить.
Так.
То зараз в Росії, в російських саме аеропортах, заборонено проносити взагалі будь-яку рідину на борт літака. Будь-яку. Знаєш, зараз можна там шампунчик або духи до ста мілілітрів можна занести.
Угу.
Не можна взагалі буде нічого, окрім якщо там в тебе, наприклад, якісь ліки, так, є з собою, там, від астми там буває, так, якісь рідини. А, то це можна, але це буде перевірятися спеціальною службою.
Ну,
Отакі вводяться спеціальні заходи безпеки.
ну не можна, я знаю, що не можна проносити саме в скляних баночках, а не в
Спочатку такі...
Ліна, відтепер не
звичайних можна.
Нам взагалі рідини не можна.
можна приносити будь-яку рідину.
Якщо раніше, наприклад, можна, та, там шампунчик ти могла з собою пронести, Або там, не знаю, дезік е, помазати під пахвою.
А це від якого, з якого часу?
Ти можеш мені пояснити, нафіга в літаку шампунчик, Славік?
З собою, типу.
Ні, просто якісь там речі, наприклад, ти там де- щось ти не здаєш в цей, не здаєш е, в багаж, а береш вручну поклажу, так?
Угу.
Там іноді там, я іноді буває, знаєш, взагалі лечу, не беру навіть нічого, не здаю в багаж, у мене така невеличка валіза з ручною поклажею, і я там беру, на, якщо я не лечу на два дні на якусь халтуру, то я...
Ти свій дитячий рюкзачок береш?
Слухай, так а з якого це часу, розкажи?
В тебе їх два.
Ти знаєш, з якого це періоду вводиться?
Це зараз.
Це зараз вже
Зараз, ось буквально це вводиться з восьмого січня, з
з
Ви знаєте, що в
вчорашнього дня.
восьмого січня, вчорашнього.
червні місяці ваш покірний слуга Валерій Сараула намагався, минаючи паспортний контроль, пройти в аеропорту Домодєдово.
Як це?
А так, я забув про паспорт, я трошки був на підпитку, валив конкретно. Мені кажуть, мужчина, куди ви йдете?
Серйозно? Ти забув, де ти знаходишся.
А я пройшов через цей коридор, <laughs> оцей металоіска повалив.
Валера, в мене колись, пам'ятаю, була історія, от чим все-таки відрізняються е, українські митники від російських. Я розкажу, я колись летів на прослуховування в театр до Москви, коли після інституту тільки.
Угу.
І ми, значить, з моїм одногрупником запізнилися на рейс. Ми приїхали вже, залишалося менше, ніж сорок хвилин до зльоту, і вже посадка була закрита. І ми підбігаємо до стійки реєстрації, нам кажуть, не можна. І я пам'ятаю, як я впав на коліна, взмолив до цієї жінки, кажу, ви зобов'язані пустити, я їду до Кості Райкіна, ви мусите мене пустити. І вона от побачила мої оці шалені очі і зареєструвала нас на рейс. А коли я якось приїхав а, в аеропорт Домодєдова за три хвилини до кінця реєстрації, одного разу в мене сталося, і по Москві по пробках не встиг, і мені в, в Домодєдово сказали, три минуты, а, каже, уже регистрация почти заканчивается, я вас не успею зарегистрировать. Я кажу, ви що, здуріли? Я кажу, подивіться, ще три хвилини є.
Нормально.
І я ще п'ять хвилин з нею з'ясовував відносини з приводу того, що вона мене має зареєструвати.
Слухайте, знаєте, яка в мене от буквально щойно була ситуація недавно. Я поверталася з Єгипту, з Хургади в Київ. Значить, ми собі на сьому годину у нас
Моргалі три. Три, Дід Мороз, три.
Я вже далі боюсь.
виліт літака. Тобто, в принципі, десь реєстрація вже десь пів сьомого, вісімнадцята тридцять.
Пальці не зітри, будь ласка.
І ми, власне, вже раніше. Там вісімнадцята двадцять ми вже були в аеропорту цьому.
Так.
Все, прийшли, чекаємо на табло, check-in. Це означає, що, в принципі, якби йде реєстрація, але не ясно.
Ну, ми знаємо.
Значить, ми чекаємо, чекаємо. Десь так мені подруга каже: Лін, давай, от це вже було без десяти сім. Давай, може, ми підійдемо до наших воріт, до gate і подивимося, що там. Може, вже ж якби йде і народ на автобус, чекають, може, нас. Ми підійшли і реально підійшли до цих воріт, і нам кажуть: Горбач Ліна, ну, будь ласка, підіть на реєстрацію, тому що вас чекають без десяти.
Так.
Причому, що в літаку двісті людей вже сиділо, нас чекали. І ми заходимо, і нам такі:
Не по... Не по...
Ліна, я тобі скажу інше.
дякуємо, що ви завітали, прийшли.
Я тобі скажу інше. В мене була страшна історія, дуже коротко розкажу, хай вибачать мене редактори.
Це так смішно.
Я колись летів в Москву теж на роботу, на зйомки. І я приїхав, в мене тут в Києві була робота, і в мене рейс був о шостій ранку. І я приїхав раніше за дві години в аеропорт, одразу з знімального майданчика.
Угу.
І я не спав перед цим майже дві доби. І я зареєструвався, приїхав, зареєструвався на рейс, там зайшов в залу очікування, не було майже людей, знайшов ті ворота посадки, де я мав бути, і прямо біля них одразу, отак от на цих сідушках, в мене така була невеличка сумка з ноутбуком.
Да. Угу.
І отак от ліг і думаю, посплю трошки, тридцять хвилин, так, як би у нас і так в студії сплю.
Ну, як у нас ти в студії теж спиш.
І я вирубився, слухай, і я вирубився настільки сильно, Я прокидаюся, думаю, тут же будуть люди заходити, буде шумно, я прокинуся. Прокидаюся, абсолютно пуста зала очікування.
Нікого немає?
І, значить, чую, этот, містер Соломка, пройдіть до посадки. Я підлітаю, до зльоту залишалося п'ять хвилин. А вона каже, де ви були? Оця під, каже, яка жіночка стоїть, піднімає очі і починає реготати.
Так, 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 так.
Кажу, а чого ви регочете? А вона дивиться, а я отак от заснув, і в мене отак от на щоці зіппер повністю деталі сумкою, і отак от логотип сумки на щоці викарбувався. Уяви собі, що я отак от спав і навіть не чув, що воно мені тисне в щоку. То мене до літака везли окремою машиною.
Слухай,
Славік, на...
Треба тепер з собою подушки брати.
ти вмієш коротко розповідати цікаві е, з подробиці.
Да, і Ліна вміє коротко. Славік, із-за таких ідіотів, із-за таких ідіотів, як ви, люди спізнюються на серйозні важливі події в своєму житті.
Люди, а ви не пробували взяти?
Панове, так що не ходіть з відкритими шерепами по аеропортах, так? А слухайте.
А ми не ходили, я сиділа на перед табло
А ти глянь.
Ліна, лю- люди чули все.
реєстраційним, я не ходила, ніде не гуляла по duty free.
Ну, дивіться, як зараз чекає і слухає, слухає в першу
двісті зайшло, Ліна не чула.
У мене просто пропозиція.
чергу тебе Валера Маргалик.
Давайте спробуємо взяти е, на паспортний контроль мікрофон ТVi. От мене скрізь пускають, бо наш канал люблять.
Тебе скрізь пускають.
Я тобі хочу сказати.
А раптом і туди пустять.
Віталік, я тобі скажу більше, тебе із, без мікрофона ТVi скрізь пустять.
Да, це правда.
А тебе не пускають.
Мене не пускають.
Тебе останнім часом твоя карма попереджує, що себе потрібно поводити краще.
Хоча ми сьогодні бачили, що ти схожий на мене, можливо, пустять.
От я знаю, що Вітальки далі інформація не потрібна буде, тому що я буду розповідати в першу чергу Ліні і тим жінкам, які сьогодні прокинулись і дивляться ранкові курасани. Ні, не рецепт цього омлету з
То може нам вийти?
Не забувай, що він має заспівати.
авокадо. Обов'язково заспіває. Куди ж без нього? Як же ж так? Так от, прочитала я на жіночому порталі Івона Бігмірнет. Цікаві новини. В першу чергу, Ліна, це нам дуже потрібно, тому що ми телеведучі, адже саме там можна знайти інформацію про тренди макіяжу дві тисячі чотирнадцять.
О, давай.
Так от, що там, що там має бути на вашому обличчі? Ну, або нічого, як то кажуть, або усе.
Або все.
Так. І мають бути соковиті губки. Е, все, Славік.
Давай, може,
Все?
Не треба, не треба.
підкреслимо трошки? Ні? Не треба?
Ну, щоб, щоб дізнатися більше, щоб дізнатися більше, потрібно зайти на Івона Бігмірнет і все прочитати.
Тут обов'язково рум'яна мають бути. Ну, хоч мінімально, що вії, губи і рум'яна мають бути нафарбовані, так? Мінімально.
Нафарбовані рум'яна, <laughs> так, нафарбовані.
Ліна, нічого нового, все те ж саме, що й завжди. А от Віталій Маргалик в «Ранкових курасанах» співає вдруге на прохання наших глядачів. І сьогодні знову прем'єра його пісні. Віталь, порадуй
Дуже просимо.
Давай мені.
дідуся.
А я думав, спочатку поїмо, а тут... А,
Ми потім
Нехай зараз
заслужити треба, заслужити
поїмо.
всі люди, які збираються в подорож і їдуть в аеропорт, нехай надихнуться твоєю піснею.
треба, да?
Піснею, я так розумію, це теж якась путня. Путня пісня. Чи напутня.
Ой, мамочки.
Соломка питає, в тебе путня пісня чи не путня?
А що для нього путнє, що не путнє, там не зрозумієш.
Це правда. Давай, грай.
Так, щуся.
Мы лишь капельки воды, что роняет небо. Мы лишь эхо пустоты, мы лишь тени света. Наши знания, мечты — это все ничтожно. Мы не больше пустоты, мы не выше солнца. Ты и я, мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной. Ты и я, мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной. Мы лишь отзывы луны, мы лишь часть погоды, мы лишь отзывы грозы, мы лишь время года. Быть песчинкой на земле — это тоже много. Мы хотим найти свою верную дорогу. Ты и я, мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной. Ты и я, мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной. Ты и я, мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной. Ты и я, мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной. А теперь акапельно. Ты и я, вы.
Все, наверно,
Ми, наверно,
Лишь песчинки во вселенной.
во вселенной
Ты и я, вы.
все, наверно, мы
ми, наверно.
Лишь песчинки во вселенной.
лишь песчинки во вселенной. Ты и я, мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной.
Мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной. Ты и я, мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной.
Мы все, наверно, лишь песчинки во вселенной.
На-най.
На-най. Коли ти пишеш ці пісні, розкажи.
Де ти знаходиш час?
Я все написав п'ятнадцять років.
Віталій, ну що, пішли снідати, дякуємо. Це була пісня Віталія Маргалика. Скачайте, качайте, дивіться на сайті телеканалу ТVi. А чи вийшла яєшня з авокадо в Юлі Крапівіної?
Омлет, омлет, омлет.
Омлет з авокадо. Зараз спробуємо.
Так, він уже якраз досмажується. Ви, будь ласка, ще раз трішечки розважте нашого Віталика. Але ви бачите, який сьогодні рено- резонанс? Я сиджу, фарбуюся, заходить спочатку Маргалик. Дивлюся, а в нього салатова футболочка.
Ти спутала його соломкою.
Ага.
А тут я дивлюся, Славік заходить і бере з вішака свою салатову
Салатову.
То може ти підсижуєш його, а?
<laughs> сорочку. І я думаю,
Слухай, я, я
Може,
хто ж?
тепер розумію, що ми реально з ним схожі,
підсижуєш?
Як же ж так
Віталій,
не тільки зовні.
сталося?
ви схожі, я тобі хочу сказати, щоб його переплюнути, тобі потрібно метелик неабиякий. От якщо ти отак от, от вдягнеш, <laughs> от подивіться, це ти будеш, ну, найнеперевершеніше від Віталія.
Слухайте, ну це не мій розмір. Щось.
Не твій? Добре, я вдягну його сам.
Ти знаєш, Валера, я відчуваю себе зайвим на цьому святі житті просто.
Так а що ти ще тут? Я не розумію, курасан.
Скоро, Валера, піду.
Коли? Назви дату Зараз от назви, будь ласка, дату.
До От якщо хочеш, з лютого місяця піду геть звідси.
Я хочу, щоб ти пішов з завтрашнього дня.
З завтрашнього дня і так не встигну швидко звільнитися і написати заяву.
Треба два тижні відпрацювати.
Не намагайся,
Треба два тижні відпрацювати.
Два тижні.
не намагайся підняти свої акції і підвищити собі зарплатню. Тобі це не допоможе. Славік, лучше, ти ж знаєш.
Маргаля, а ти міг би завтрашнього?
Валера, я не можу терпіти оці знущання, оці
Та насправді ми всі тебе
Віталік,
образи постійні в мою сторону.
любимо, ти чого?
Віталік, Слава, ну погодься, ти гарний хлопець, ти мені дуже подобаєшся. Але краще тобі в твоєму випадку двома сідничками худими сидіти на двох стільцях, ніж на одному. В твоєму випадку, я підкреслюю. Так що не роби зайвих висновків.
А ти би, Віталька, міг би завтра сісти на новини в ранкових курасанах?
Шантажує нас, щоб ви розуміли, з грудня місяця. Піду, піду.
Да.
Замість соломки.
Куди він піде?
Міг би? Міг би?
Тут питання.
Слухай, якщо я можу без суфлера працювати, то що там вже з суфлером?
Я запитала у Віталіка, чи міг би він завтрашнього дня вже сісти на
Да.
Ні, а я Соломка не хочу втрачати.
новини замість соломки.
Хай я там його стібу, е, як то кажуть.
А Соломка посадимо замість півовара.
О, бачите, влаштовує тебе?
А, ку...
Така зміна.
а куди мій пів...
Ви бачите, хто приймає...
А ну чекайте! Хто півовара?
Сковорідка походи.
Маргалик, ти точно впевнений, що хочеш омлета?
Соломка хіба не... Він не проти, здається.
А хто куди півовара, скажи мені?
Так він
А куди ти півовара збираєшся відіслати?
Мені реально цікаво, Віталік мій друг, куди його?
Так от хто приймає рішення, от хто він продюсер.
Куди півовара?
Це темний кардинал.
Куди ти півовара діваєш?
Куди можеш його?
Ну, у тебе ж ще друга є робота, правильно?
Ти півовара що, на місце Чечеринди хочеш поставити?
Можна туди.
О, бачите?
Чи зараз дивиться?
А Чечеринду куди?
Ні. Чечеринду не чіпайте, будь ласка.
Єгора, ми чекаємо вас в нашій студії в гості.
На ай ті-базар Чечеринду.
Е, Єгор Чечеринда? А Єгор Чечеринда стане ведучим ранкових курасанів. От буде розважальна програма.
О, да. Та там можна...
Ні, півовара на літучку. Літучку вести в новинах запросимо.
А він і так їй, здається, веде зараз.
Ой, слухайте, я от впевнена, Єгор сьогодні прокинувся і думає, а чому б мені не подивитися ранкові курасани? А тут бац, його згадують.
Так.
Доля вирішується.
І такий думає, ну нічого, я прийду, ми посміємось разом.
Це вперше, да?
Нарікався він уже за ніч.
Або
Ну що, в мене пропозиція зараз Єгору, що ширше посмішку, почистити зуби, приходити на роботу з хорошим настроєм.
Скільки в нас часу?
А у мене до вас, колеги, предлож... предлож...
пропозиція.
пропозиція поїсти, поснідати.
Покажи людям тут шедевр. Шедевр.
Ну що, це омлет з авокадо, щоб ви розуміли. І з пармезаном.
Неперевершений. Неймовірний омлет з авокадо в приготуванні Юлії Крапівни. Подивіться, який він красивий. Я не знаю, чи такий само він смачний, але виглядає неймовірно екзотично. Немов би ми зараз знаходимося не в Києві е, в січні місяці в студії ранкових курасанів, а немов би ми десь на Шрі-Ланці.
Спробуй. Як медом, як медом.
Так, Юлічка.
Тримаємо оцей авокадо і готуємося зайти в
А ти так
Юлічка, слухай, так
море, в
завжди
авокадо,
океан.
тримаєш омлет.
авокадо всередині омлету чи просто воно на тарілочці викладено шматочком?
Ні, всередині, воно
І
Всередині.
Воно і
всередині є.
підсмажене, так.
всередині, і декоровано. Подивіться, це витвір мистецтва. Просто Пінчук арт-центр плаче.
Ну давай спробуй же, чи воно просмажилось.
А я своїм тертям не зіпсував
Та ти бачиш, в
Спробуй.
часом його.
нього хіба забереш з рук. Це вже як почав.
Гість, іди пробуй, гість, гість, іди, іди пробуй.
Все. Ти ж голодний?
На, на, пробуй.
Я думаю, воно не смачне.
Тільки не все з'їж.
Чому?
Давай швиденько, швиденько, Віталій.
Іди, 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 на. Так, куди пішов?
Давай, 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 давай. Давай.
Віталік, ми мусимо отримати твою експертну думку.
Давай.
Ти як мастер-шеф нашого каналу.
Експертно так.
Авокадо.
Та авокадо не їдять.
Тільки пам'ятай, що авокадо слабить.
Омлетик бери спробуй.
Зі шкоринкою можна.
Зі шкоринкою не їдять.
Поріж.
Ну нічого.
Авокадо не можна зі шкоринкою.
Ну як тобі?
Ніж йому не треба, він нормальна людина.
Віталік, скажи, ти...
Ну.
Ну що, ва, ва, ну що, кажи.
Вибач.
Тільки не плямкай сильно.
Так. А руки трусяться.
Ну хвилюється, що, він дуже любить нашу програму «Ранкові курасани».
Ну, ну кажи вже.
Ну смачно чи ні? Добре, він нічого.
Ой, ти, бачите, я одразу оце ці.
Цілуй! Смачно, Віталій. Славік, пробуй.
Неймовірно, так? Ти знаєш, Валерочка, я дуже сьогодні п- міцно поснідав, тому я не буду.
Не будеш? Ну добре.
Ліна, пробуй.
Скільки у нас ще часу там є?
Там у нас виделок мало.
У нас багато часу. О, друзі, хто любить ігрові приставки?
Ні, у нас є виделка.
Друзі, хто зараз дивиться телевізор, ви можете собі уявити, що в Китаї сьогодні, з позавчорашнього дня, офіційно дозволили продавати стаціонарні ігрові приставки. До того, з двотисячного року китайцям було заборонено продавати. Це каралося законом. Так, можна було користуватися просто ігровими якимись штуками,
Що ж там за приставка?
Гаджетами.
гаджетами, абсолютно правильно, в стаціонарних комп'ютерах або Тетрисом.
Те- Тетрісом.
Абсолютно вірно. А тепер китайці здихнули з полегшенням, оскільки все нормально. Тепер можуть купувати PlayStation, всі інші, а раніше не можна було.
А знаєш, ще До речі, ось ці приставки, до речі, ці приставки, всі ігри, вони розвивають пам'ять, щоб ви собі розуміли. Тому молодці китайці.
Валера, знаєш, хто ще зітхнув з полегшенням?
Хто?
Дуже багато дівчат, які дуже люблять актора е, Джека е, Гілленхола.
Ти хто це?
Тому що він розлучився зі своєю подружкою.
Хто такий Гіленхол?
А хто це, до речі?
А хто?
А що ви,
Слухайте,
Він так, така буби,
ребята, у вас такий низький рівень.
Зачекай, ні.
така бубочка, дивіться ось.
ще одне спільне у нас, подивись.
<laughs> Не знаєте, да?
Дивіться. Валера, ти глянь, ти глянь, тобі такі дівчатка сп...
Я не знаю, хто такий. Я думаю, не тільки ми не знаємо.
Дивіться, ось цю, оцю кралю, я не знаю, він що, б- взагалі хворий?
І він кинув цю красуню
А от так він.
А де він грав, цей Гіленхол?
А, так він же в Горбатій горі грав.
Це в серіалі, в американських серіалах.
в Горбатій горі. <laughs> Правильно?
Ми зрозуміли, на яких фільмах виріс Віталій Варгалик.
А, тобто це вже не спільне, не?
Ні, це не спільно вже.
Це не спільно.
<laughs> Це вже
Бачиш, ні, така, па...
Ну це після
порівень.
така
ви- ефіру вирішимо.
Друзі, поки вони вирішують, чи на одних фільмах вони виросли, чи ні, ми зробимо невеличку паузу і повернемось.
парочка дуже гарна.
У нас буде просто пекельно, бо це ранкові курасани. Найкраще.
А не пекельна кухня.